Богдане, вітаю тебе. Ми спілкуємося з тобою в період різдвяних новорічних свят, з прийдешніми, з минувшими тебе святами. А, знову ж таки, говоримо ми з тобою е, після короткої відпустки і от е, напередодні е, початку навчально-тренувальних зборів. Е, розкажи, будь ласка, як ти провів цей час, е, як відновився, як відпочив і загалом, що для тебе означає ідеальна відпустка?
Ну, доброго дня всім. Е, ну, по-перше, десять днів пройшло. Не можу сказати, що я до кінця відновився, але цього часу вистачило, щоб е, <laughs> трошки вже надоїло лежати на дивані, так сказати, та почати якусь роботу бігову та силову, яку нам, дякую, що дали. Е, будемо з радістю виконувати її. Я так точно не знаю за інших, тому ідеальна відпустка для мене – це, звичайно, відпустка зі своєю родиною, тому я ці десять днів провів саме з ними. Все супер, насолоджуюсь цими днями та готуюсь до е, другої частини чемпіонату.
Тобто, фактично, е, вдалося трохи відпочити, розвантажити голову, е, не, не, мова не йде про фізичне відновлення.
Звичайно, відпочити вдалося, але все одно в голові друге коло, хочеться <laughs> досягти тих поставлених цілей, які перед нами стоять, тому вже якби дуже з нетерпінням, так сказати, чекаю повернення чемпіонату і хочеться завершити його з медалями. Хотілося б.
Круто. А, ти згадав про індивідуальну програму. По завершенню осінньої частини, одразу після матчу, футболісти від тренерського штабу отримали завдання. Розкажи, будь ласка, що в цьому завданні? Яка саме робота передбачена, як підтримувати себе в тонусі в ці святкові дні?
Ну, в принципі, я знаю, що кожен футболіст, професіонал сам розуміє, як йому готуватися, як підтримувати форму. Але в цій роботі є і бігова робота, є і силова робота, яка потрібна нам. Тому, да, вона там якась несерйозна, така чисто, щоб підтримати нашу форму, щоб ми підійшли до зборів вже в якихось кондиціях мінімальних, щоб було неважко працювати нам, та на зборах ми відчували вже себе в тонусі, та легко нам давалися ті завдання, ті тренування, які будуть давати нам тренера.
Давай трошечки спробуємо підбити невеликі підсумки, проміжні підсумки першої частини української прем'єр-ліги. Поділись трохи своїми враженнями, яких суперників ти би відзначив, от проти кого було найбільш пам'ятно грати?
Ну, я би відзначив, звичайно, дві гри. Це гра проти «Динамо» вдома. Це, звичайно, гра, яка ніколи не забудеться ні мені, ні нашим фанатам. Тому три два в меншості, ну, це, про це можна було тільки мріяти, обіграти Динамо Київ. Та гра на Кубок з Дніпром мені запам'яталась, бо така кінцівка, гол на останніх хвилинах, серія пенальті, це, звичайно, фантастика. Ці дві гри мені дуже сильно запам'ятались. Я гадаю, і хочеться побільше таких ігор, які подобались нашим фанатам, і вони отримували тільки задоволення від нашої гри та перемог.
З точки зору вболівальника, подібні ігри, вони, ну, все складається от так, як має складатися.
Так, як має, так, звісно.
Інтрига до останніх секунд, драма. Е, як воно переживається на полі? Чи, чи відчувається те саме хвилювання, чи навпаки, всі мислі, думки якраз таки про роботу?
Ой, чесно, ну, мені здається, що не здається, а точно я знаю, що коли ти дивишся це зі сторони, ти більше хвилюєшся, чим коли ти там на полі. І ці емоції, ну, не передати. Тому фантастичні були дні тоді і запам'ятаються на все життя.
Зараз пропоную тобі коротенький бліц, ну, це такий напівбліц. Запитання короткі, а, але я попрошу тебе а, трохи розвивати думку а, і пояснювати свою відповідь. А, найсильніша команда, проти якої доводилося виступати в осінній частині У П Л.
Найсильніша команда – це Шахтар. Ну, тому що всі гравці Шахтарі добре, добре, класно працюють з м'ячем, гарно відкриваються. Ну, видно поставлену гру, майстерність кожного гравця, індивідуально сильні. Ну, я не грав з перших хвилин, але вийшов на заміну. Я наблюдав перший тайм, мені, ну, було приємно дивитися на цю команду, як вони грають, але я вважаю, що ми молодці і дали бій гарний цьому супернику.
Найсильніший індивідуальний суперник, проти якого довелося грати.
Думаю, що Судаков. Судаков якраз я грав проти нього, вийшов. Його відкривання, його робота з м'ячем, бачення поля, тому це гравець топ-рівня.
Твоя думка, найкращий захист, який протистояв Поліссю в осінній частині?
Найкращий захист, так. Ну, важко було з тими командами, які е, закривалися та грали в п'ять захисників. Просто дуже важко вскрити таку насичену оборону, тому не можу так когось виділити найкращий захист. Ну, хай буде Кривбас. Думаю, так, так.
Найбільш виснажлива гра була проти,
Найбільш виснажливо, да? Думаю, проти Динамо Київ три два, коли зіграли, так.
там, і емоційно, і фізично, так?
І емоційно, і просто після фінального свистку я впав на поле і не міг повірити, що ми витримали цю гру в меншості. Було, да, стільки емоцій, стільки сил, да, віддали цій грі. Да. І приємно, і виснажливо так.
А суперник, який тебе е, найбільше здивував, і от чим саме?
Кривбас, напевно, здивував, що вони так е, йдуть високо, доволі хороша гра, доволі хороша команда, гравці, тобто фізично сильна команда, біжить вперед. Ну, сподобалася ця команда, да, в першій половині.
Якщо говорити про е, виступ Полісся в осінній частині, то багато хто е, в засобах масової інформації, в, там, в коментарях, аудиторія е, говорила, що на початку е, Полісся сприймалося як новачок, як дебютант, але в процесі ставлення до Полісся трохи змінилося. І от подекуди було помітно, що проти Полісся суперники грали з подвійною мотивацією. Е, подекуди, подекуди нічия ними сприймалася вже як позитивний результат. А на твою думку, чим зумовлене подібне ставлення від суперників?
Я думаю, що тими умовами, які є в Поліссі в нашій команди, що багато, я можу сказати, ніде таких умов немає, як зараз у нас є, тому це всі на це дивляться і всі е, теж так хочуть. Тому всі виходять з подвійною мотивацією і хочуть бути в цій команді, я так думаю. І я вважаю, що кожен суперник, виходячи на гру з Поліссям, грає не з подвійною, а з потрійною мотивацією, хоче обіграти цю команду. І тому так це відбувається.
Наразі усі очікують складної весняної частини в чемпіонаті. Ми говорили про це з головним тренером команди, він каже, що весною буде складно. Говорили з твоїм колегою по команді, з Василем Грицюком, він так само каже, що, мабуть, весна буде непростою. А ти особисто кого вважаєш прямим конкурентом Полісся за призові місця в сезоні і чому саме їх?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що перед початком сезону теж всі думали, що буде дуже складно, ми там новачки, ми тільки перший сезон в У П Л, але бачите, що не так все страшно. З кожною командою можна грати і показувати гарний футбол, здобувати результат. Тому все залежить від нас, все залежить від нашої голови, як ми будемо виходити на цю гру, як ми будемо аналізувати в себе в голові цих суперників, налаштовуватися на них. Тому я вважаю, немає нічого страшного. Просто треба вірити один в одного і не дивитися, хто напроти. А на рахунок конкурентів, ну,
Конкурентів. Хто, хто, кого ти вважаєш прямими конкурентами за призові місця в нинішньому сезоні?
ну, звичайно, перша п'ятірка, яка зараз склалась на дану секунду, то всі, всі команди можуть поборотися як і за перше місце, так і бути на п'ятому. Але не слід недооцінювати команди, які йдуть на шостому, на сьомому місці. Все буває. От, враховуючи той сезон, коли Олександрія займала п'яте місце, якщо не помиляюсь, Ворскла була на шостому, був там відрив дванадцять, ну, десь так, я точно не можу сказати, але В кінці кінців Ворскла все ж таки отримала путівку в євросезон, тому не слід недооцінювати команди, які внизу є. Але я вважаю, що найцікавіша буде боротьба між тією п'ятіркою, яка зараз є.
Ну і загалом тенденція така, що в останньому, в останні сезони в українському чемпіонаті інтрига тримається ледь не до останніх турів.
Так, ну так, і в нас в першій лізі інтрига в тому році трималась до останньої гри. Як би нам не хотілося, звичайно, все вирішити за три-чотири тури, вже бути чемпіонами, але тим то й цікавіше, тим то й цікавіше дивитися. Нам, звичайно, нерви трошки <laughs> потріпали ці матчі, але ну що, що зробиш, таке життя.
В контексті різдвяно-новорічних свят а, я пропоную тобі окремим блоком винести новорічні запитання. А вони будуть особистими. Хочемо трохи більше нашим вболівальникам розказати про Богдана Кушніренка. А, розкажи, будь ласка, про свій улюблений новорічний або різдвяний фільм.
Ну, звичайно, може я буду банальним, але це «Один вдома». Там вже за ці десять днів раз, разів три передивився з сином його і дружиною.
Чим саме приваблює? Що можеш, як можеш охарактеризувати загалом е- персонажів?
Та ну як, ну я не знаю, чим він приваблює, але просто він асоціюється з Новим роком, тому <laughs> я його вже дивлюся як в перший раз кожен рік, і це класно.
Без яких страв ти не можеш собі уявити Новий рік та Різдво?
Е, не можу без олів'є, е, без мандаринів. Та що ще сюди таке додати? Прикольне. Не, більше не знаю. От у мене олів'є і мандарини тільки. Хай буде так, хай буде дві страви.
Окей. Скажи, а сам е- любиш готувати для родини, чи, можливо, з дружиною разом готуєте, чи взагалі кухня – це не твоє?
Ну, раніше любив готувати, але зустрів свою дружину та зрозумів, що краще неї готувати не буду, тому <laughs> руки прибрав від е, кухні, то хай готує. Я буду насолоджуватися, дякую їй.
Скажи, який найбільш цінний подарунок? Не знаю, тут я покладаюсь на тебе. Матеріальний, нематеріальний, маю на увазі цінність. Найбільш цінний подарунок, який ти отримував на Новий рік?
Найбільш цінний, да.
В максимально широкому розумінні цього слова. Може бути не просто там щось дороге, а, можливо, цінність його полягає в чомусь іншому.
Ну, чесно, так і не згадаю зараз. Ну, напевно, значить, такого ще не було подарунку, який б мені так відклався в голові. Сподіваюсь, може, він буде в цьому році. Хай, хай той, хто подивиться це відео, буде знати. <laughs>
Можливо, він попереду, дійсно, ти правий. А, зараз а, тема подорожей, вона якби поставлена на паузу в зв'язку з війною на території нашої держави. Але якщо пофантазувати і уявити собі, що а, у тебе була б можливість відсвяткувати Різдво, різдв, різдвяні і новорічні свята в якійсь країні світу. Яку країну світу ти обрав би і чому?
Ну, хотів би В Нью-Йорк. Це моя мрія була, і саме Новий рік там біля ялинки, хотілося б, звичайно, там. Можливо, вдасться. Я сподіваюся, що скоро це вдасться, і наша країна переможе, і ми всі можемо вільно подорожувати, як раніше, та проводити час в тих місцях, де були дитячі мрії.
Скажи, будь ласка, чи є в тебе в родині е, якісь різдвяні або новорічні традиції, про які ти можеш розказати?
Ну, на Різдво у нас в родині зазвичай, в родині дружини, так сказати, ми співаємо пісні за столом, там, коли колядуємо, там оце все у нас так відбувається, да.
Блін, круто. Круто, тому що, ну, е, як на мене, трошки менше зараз колядників загалом стало.
Так, менше, але якось так кожен рік прийнято, то ми стараємось притримуватися цієї традиції та кожен рік робимо.
Супер, це дуже класно. А, Богдане, я тобі дуже вдячний, дуже вдячний за е, думки і розмову. А, на завершення хотілося б попросити тебе е, сказати свої футбольно-новорічні е, побажання вболівальникам Житомирського Полісся.
Дорогі болівальники, по-перше, я хочу попросити вас завжди нас підтримувати в будь-якій ситуації, тому що насправді ми вас любимо, і неважливо, там команда зіграла в нічию або виграла, я вважаю, що ви повинні підтримувати команду та бути завжди поруч з нею в будь-якій ситуації. Хочу побажати вам міцного здоров'я, перемоги нашої країни, щоб всі були і жили в мирі, і перемоги нам в наступному році на зелених полях та досягнення найвисоких цілей, які перед нами стоять.
Супер. Спасибі тобі величезне. Дякую дуже.
Привіт, зграя! Подивилися відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.